Мій сільський ранок почався з того, що я рішив підмінити тещу та попорать хазяйство сам. Сонечко тільки виходить із-за круч, а мої шльопанці вже в кізяках. Але треба брать та пораться. Відкрив гусаків та каченят та починаю їхні срачі вигрібать. А в їхніх оцих спальнях такий смрад, що кози з носа самі випадають. Але ж вони не будуть на мокрому спать. Воно теж якогось уюту хоче. Оце вигрібаю ці гімна і споминаю школьні времена. Щоб коли піти у центр горілку з пивом намішать, треба було у свиней вичистить, а там возиків два точно. Бо вони ж серуть таким, як корж на Маковія в діаметрі. Воно ж як завжди на время не вспіваєш і літаєш по двору з тим возиком, що ті кізяки аж в калідор летять. І це ж я не один такий. В основному у всіх в селі є хазяйство. Зато ввечері приходять такі красиві, надухані, в білих носках, наче вони не з села, а з Нью-Йорка приїхали. Ну, в общем, є що сповнить. Підтрушую качечкам тирсочки, щоб у лапки не холодно було, та насипаю в каструлю дерті. Ну і на десерт два кавуни з помідором. Таке воно мені мале, потішне. І я з тих людей, який ніколи нічого не зарубав. Ну що я можу зробити? Жалко мені і все. Це якщо кабанів ріжуть або курей, то я зразу в хату заходжу і телевізор накручую. Ну, в общем, що, з качками я впорався. Зараз тільки водички їм шугну і хай занімаються. Да, жить у селі — це вам не за вітром стять. Тут, якщо маєш хазяйство, будь любенький, працюй, бо худобу не колише, чи срачка в тебе, чи температура. Трошки присів од шльопанців гімно оддерти, бо поналипало, ноги важко піднімать. Відкриваю курочок та біжу виливать помийки гусакам. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, в кого яке є екзотичне хазяйство. Може, корова, коняка, цесарочки, бо потихеньку ця справа на селі вимирає. Мені буде інтересно почитати. Підсипав у жолобок корму та сповнив, як брав у діда ті коржі з макухи. Ламав та пхав собі у рота. І таке добре було. Дехто в коментарях хвилюється, чому моя дружина мені не допомагає. В нас маленький синочок. Я думаю, ви розумієте, як це. Тому коли вона його приколише і він спить, вона теж відпочиває, бо теж дуже стомлюється. Навіщо їй робити, якщо роблю я? Позливав грязну воду, щоб їм не затошнило, та налив джерельної артезіанської. Оце тим гусям хоч чисту, хоч грязну лий, а осінню на тебе буде все одно летіть, очі витріщить, щоб за крашаночку вщипнуть. Так, ну що, осталося ще нашаткувати картоплі, щоб зварить курям, та вже можна потихеньку й ручки мить. Сонечко вже встає все вище і вище і припікає все дужче і дужче. Мені кажеться, тьоща вже давно попоралася і на роботу поїхала. Але вже як є. Я думаю, для першого разу непогано. Поставив казанок, щоб запалить, та пошурував на грядку по кавуни. І все, з поранням закінчено. Поки я лазив хазяйнував, мої вже проснулися. Ми з Настею такі ребята азартні і заказали собі подарунковий бокс. Але до тещі прилетів внук, і ми вирішили подарувати йому. Там всередині може бути що хочеш. Та кажемо: "Відкривай, що буде, то твоє". А там не носки і не мило, а повербанк та 1000 гривень. Я аж сам сюрло розкрив. Треба було заховати та самому відкрити. Життя — це не тільки влажні салфетки та що його вечерять. Можете заказати отакий бокс та порадувати себе та близьких. І наконець-то відкрити щось, кроме холодильника. Посилання буде під відео. Нехай вам щастить. Ну що, дякую вам за перегляд і що ви зі мною. Якщо хочете підтримати мій блог, посилання в описі. Кидайте хоч 50 копійок. А як немає, то просто лайкніть, бо любов теж валюта. Дякую вам, що ви є. Будьте здорові.